Дорогі брати і сестри, сьогодні я хочу звернути наші серця до однієї надзвичайно важливої теми – вдячності. Святе Письмо навчає нас: за все дякуйте, бо така Божа воля щодо вас у Христі Ісусі. один Солунян п'ять годин вісімнадцять хвилин. Вдячність – це більше, ніж вічливість. Це стан серця, що визнає, усе добре в нашому житті – дар від Бога. Навіть у випробуваннях ми можемо знайти причину для подяки, адже Бог поруч, підтримує і провадить нас. Коли ми дякуємо, ми відкриваємо двері для ще більших благословень. Коли ми дякуємо, ми вчимося бачити не лише проблеми, а й чудеса навколо, усмішку дитини, тепло сонця, доброту незнайомця. Вдячність лікує серце від нарікань і страху. Вона дає силу йти вперед навіть тоді, коли шлях здається важким. Тому сьогодні я закликаю кожного з нас, прокинувшись вранці, дякуймо. Сідаючи за стіл, дякуймо. Проходячи через труднощі, дякуймо. Бо вдячне серце наповнюється Божим миром, і там, де панує вдячність, завжди перебуває Господь. Амінь.